Над нами хмари клубляться війною, Вогненна злива ллється із небес. Піднялись наші воїни до бою Вкраїну захищати й світ увесь. Боязнь та страх у собі погасили І ворогам закрили шлях мечем. Дай Боже їм, щоб вистояти сили, Щоби без втрат пройти цим судним днем. Прикрий їх, Богородиця, покровом, Щоб уціліли в цій страшній борні, Щоби свободи дух зійшов простором, Зостались всі живими по війні. Завзяті молоді та старші дужі, Усім нам Україну піднімать, Після тієї ордівської стужі Нанесенії рани лікувать. Чекають сім'ї їх, поля й заводи, Чекає і родина, й рідний край. Молитвено благають всі народи: Спини вороже плем'я, мир нам дай. Козацького ж ми роду, славні діти, За рідну землю насмерть стоїмо. Ми народились тут, і тут нам жити, Корінням в неї ми вростаємо. А козаки ніколи не здавались. Вони тримають міцно булаву, Століттями від зайд всіх захищались І з честю несуть Вкраїни славу. Вклоняємося, воїни, вам низько. Ви наші земні янголи життя. Завдяки вам вже перемога близько, кінець настане кровопролиття. Простори заквітують України, і Богородиці покров врятує світ. Повернуться живими до родини всі наші вояки в козацький рід.